Вітаю, друзі! Уже скоро настане 1 вересня і почнеться НовийНавчальнийРік. А це означає, що саме з цього дня на УКРАЇНЦІВ В ПОЛЬЩІ чекають деякі зміни. Можливі штрафи, обов'язкове навчання в польських школах, посилені перевірки при наданні допомоги 800+ – це все і не тільки стане реальністю українських громадян, які зараз проживають в Польщі. Тому дивіться це відео до кінця, зберігайте та поширюйте його, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших новин про життя та роботу українців за кордоном. Так, згідно з останніми даними Євростату, станом на кінець червня цього року понад 4 мільйони 300 тисяч українських біженців отримали тимчасовий захист в країнах Європейського Союзу. Найбільше українців прийняли Німеччина, Польща та Чехія. І саме в цих країнах спостерігається подальше зростання кількості українських переселенців. Таким чином, Польща залишається однією з найпопулярніших країн серед українців, і вона посідає друге місце за кількістю українців, які там проживають – майже 1 мільйон. А якщо бути точним, то 965 тисяч. І серед них є багато дітей. Треба сказати, що в травні 2024 року у польських школах навчалося 134 тисячі українських дітей і підлітків. Але в Польщі прогнозують, що цього навчального року їхня кількість зросте ще на 20-40 тисяч. А все через зміни до закону про допомогу українським біженцям. Раніше всі українські діти могли навчатися дистанційно в українських школах, але з ухваленням нових змін до закону про допомогу біженцям ця ситуація зміниться. І вже з 1 вересня цього року українські діти, які отримали тимчасовий захист в Польщі, будуть зобов'язані відвідувати польські школи, щоб їхні батьки могли отримувати на них соціальну допомогу. Хоча поки що в Польщі не знають, скільки саме українських учнів з України піде до польських шкіл з нового навчального року, але за попередніми підрахунками це може бути від 20 до 40 тисяч дітей. До речі, окремі суперечки в польському політичному середовищі виникли через український компонент навчання дітей з України в польських школах. Так, деякі польські політики вважають, що у польських школах не повинно бути спеціального українського освітнього пакета, а навчання українських дітей має відбуватись виключно за польською системою освіти. Ці аргументи рішуче відкидають у Міносвіти Польщі, де наголошують, що як польські діти за кордоном мають можливість вивчати рідну мову, історію та культуру, так і українські діти в Польщі мають на це право. Друзі, а що ви про це думаєте? Чи потрібно це? Таким чином, навчання у польських школах для українських дітей стане обов'язковим. До речі, про те, що українські діти повинні відвідувати місцеві школи, навіть якщо продовжують навчання дистанційно в Україні, наголосили і в Чехії. У такий спосіб влада країн намагається переконатися, що всі неповнолітні біженці здобувають освіту. Але це не єдина причина. Це один із способів інтеграції українців у життя європейських країн. Через кризу на ринку праці, коли в Польщі та Чехії критично не вистачає працівників, влада зацікавлена в тому, щоб якнайбільше українців залишилося жити за кордоном і влилися в тамтешнє життя. До речі, ми про це розповідали в одному з минулих відео на нашому каналі. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити найважливіших новин.
Так європейські країни отримують економічну вигоду від нових працівників, але це створює напруження між потребою України в робочій силі та прагненням європейських країн зберегти цей цінний ресурс. Президент Володимир Зеленський наголосив на важливості повернення українців додому, адже країні потрібні люди для відбудови та підтримки економіки. І про це він навіть намагався домовитись з європейськими країнами. Але повернемось до Польщі та змін, які чекають там на українців з 1 вересня. Зокрема, йдеться про виплати 800+ та ДобрийСтарт. Відтепер отримати їх можуть лише ті батьки, які записали своїх дітей до польських навчальних закладів на 2024-2025 рік. Тим часом батьки, які хочуть, аби їхні діти продовжили онлайн навчання в українських школах, мають офіційно подати спеціальну заяву. За невиконання цього обов'язку батьки можуть зіштовхнутися із примусовим провадженням та штрафом у 100 злотих. А вже з червня 2025 року наслідком вони можуть втратити пільгу 800+. Окрім того, для українських школярів продовжать додаткове навчання польської мови, яке має тривати мінімум 4 години на тиждень, від 24 до 36 місяців. Також українські діти матимуть можливість користуватися допомогою міжкультурного асистента. А учні 8 класу польської школи на підсумковому іспиті не муситимуть складати іспит з польської мови. Це можна буде робити лише за бажанням. Крім того, для восьмикласників запровадять спеціальний іспит з математики і іноземної мови. Друзі, на цьому у мене все. Що ви про це все думаєте? Пишіть про це в коментарях. І не забувайте підписатися на наш канал, щоб не пропускати найважливіших новин, бо ПершаВіза – все про життя та роботу за кордоном.